Ну, хотіла б вам показати от осколки, як в нього було двадцять п'ять років, вони були з хлопцями на позиціях. І ті осколки прилетіли до них, кажу, так мене провітали, каже, рашисти. Хлопці подарували мівіну і яблуко. То він такий був щасливий, так мені гордо про це казав. Він був, ну, завжди відкритий до світу, був відкритий для людей, для друзів своїх, колежки, то в нього понад усе. Собака Блек, в нього з'явився друг, найулюбленіший. Він купляв йому і курточки на весілля, замовили сорочку, вишиванку. Як наречену вів тато, то Блек, Владик з Блеком побіг на повідку. Друг завів друга, <laughs> одружив. Ну, він дуже того собаку любив.
Веселий. Дуже в нього завжди були дотепні жарти, веселі, в нього таке гостре почуття гумору. Він любив Україну, любив все українське.
Ну, він був позитивний, енергійна людина. Своїм позитивом всіх заряджав. Багато планував, подорожі, цілі ставив. Ну, цілеспрямований був.
Він завжди був чуйний. Він був дуже позитивний і смішний доволі. Він мене кликав голубцем і налисником. Я не люблю ні голубці, ні налисники, але поняття не маю, що він вирішив так мене називати. Він майже на кожну людину мав якесь своє прізвисько.
Колись маленьким дарував квіточки такі з городу, як я кажу. А вже коли він пішов на свою роботу, то він мені дарував завжди тюльпани. Він знав, що я дуже люблю тюльпани. Він їх дарував, напевно, деколи і на всі свої гроші, ну, але то було так, ну, з шиком.
При розмові я чула від нього таку фразу «ну хто як не я». Ну, тобто це стосувалося всього, не тільки війни, а тобто, ну, багатьох речей.
чотирнадцятого липня я ще на велосипеді каталася, щоб ви собі то розуміли. А п'ятнадцятого липня, ну, відчула такі, знаєте, потуги, що, напевно, в мене буде народжуватись дитина. А він народився дуже швидко.
Якою дитиною він ріс?
Як для кожної мами найкращим.
Звичайно, що в дитинстві трошки бешкетував. Таким був не стільки бешкетником, як рухливим, непосидючим, таким, ну, таким живчиком. Робив завжди все так, як він собі запланував, задумав. Все мало бути по його. Дуже любив мене. От, наприклад, два рочки, маленька дитина приходить з вулиці, приносить мені квіточки, маленькі такі короткі ніжки, нарвав, нарвав. Мама, то вам на день народження. Десь пройшло трошки часу, в той самий день знову приносить. Мама, то вам на день народження. Я ті дні народження такі умовні могла мати по кілька разів. Його ж тому ніхто не вчив. У нас була сім'я, нормальна, повноцінна сім'я. Ну, склались так обставини, що е, чоловік поїхав на заробітки, коли Владу було три рочки. Лишилися вдвох. Ну, вчився, як всі діти, після садочка до школи. Географію любив. Наприклад, він знав всі столиці всіх країн, він знав по контуру, ну, тобто контур кожної країни, і треба було пазли скласти. І це перевелось потім в такій його любові до подорожей. Постійно мандри з дитячого віку, особливо Карпати, гори, в Європу з'їздив дуже багато країн.
Товаришували з дитинства. Та поки був малий, він завжди за нами там бігав, потім підріс, завжди брали з собою в компанію. Любив колекціонувати монети, мав книжки там історичні. Ну, а я так трошки знайшов металошукач такий. І ми з ним, з тою книжкою, там собі пішли по історичних місцях тут у нас по, по, по селищі. А, ну, перша знахідка така, це був боє, боєприпас, напевно, з Другої світової.
Збирали ми гриби з маличку, з трьох рочків риболовля. Любив ходити на рибу, ловити ті рибки, сушити. В школі вчився до дев'ятого класу, потім він вступив у коледж на відділення журналістики, видавнича справа редагування, ну і кваліфікацію редактора після закінчення він отримав, але йому це подобалося. От писати статті не дуже як редактор, а от щось таке, я кажу, фотожурналіст чи фотокореспондент з нього був би непоганим.
Він провів зі мною, по суті, все моє дитинство. Я завжди знав, що він в мене є, зі мною бавився, проводив зі мною час. От що я не знав, він мені допомагав, я приходив сюди зі своїм ноутбуком, бавився з ним. Я завжди в нього просив, типу, скачай мені то, допоможи то. Завжди допомагав, скільки я б нього не просив. Ще він часто любив приходити до мене зранку, я, я теж ще спав. Е, він приходить, в мене там, типу, в кімнаті комп'ютер, він сідає, каже: ну, налисник, що маєш файного пограти, давай, включай, показуй, що в тебе є. Ну,
І після закінчення коледжу, вже в нас тоді тривала війна, скажімо так, на Сході. І він, ну, рвався в полк Азов, в Маріуполь. Дуже хотів попасти. Восьмий клас у дві тисячі десятому році.
Він отримав травму ноги дуже серйозну, і його не взяли таки. Він подав документи на контрактну службу в прикордонну службу України. Спочатку йому дуже то сподобалося. Ну і десь закінчився вже контракт. Потім він собі по інтернету знайшов буквально за місяць часу роботу інкасатором.
На той період я працювала касиром, Влад працював інкасатором. Познайомились на відділенні під час роботи. На той момент був коронавірус, тобто всі були в масках, були лише очі. <laughs> Ми так переглянулись, поглядом зустрілись, після чого Влад знайшов мене в соціальних мережах. Ми спілкувалися довч-, довший час, декілька місяців. Влад запропонував зустрічатися, так з тих пір ми були разом. Уважний, дуже уважний, комунікабельний, завжди було про що говорити. Будь-які теми. Ну, Влад такий, він любив все організовувати, тобто якісь вихідні, дозвілля після роботи, поїздки, подорожі, це все на ньому.
Потім він пішов в двадцять двадцять першому році, десь в інтернеті знайшов собі в Польщу, Ополе, пам'ятаю місто, він поїде туди на буси. Кажу, я попробую. Ну, то мама молиться, а дитина собі їде, і ну, влаштувався він на ту роботу сам. Ну, і їздив по Європі, всюди.
Ну, декілька днів перед тим, як війна почалася, тобто ми спілкувалися, він говорив, що йому телефонували з військкомату, а, запрошували прийти, ну от, то він був готовий і він хотів. Ми проснулися від звуків сирен, від дзвінків, що телефонували родичі, тобто сповіщали там, що ось там зайдіть в інтернет, подивіться, там ракети літають, е, війна повномасштабна почалася.
Я завжди знала, бо коли він закінчив контракт, він: мама, я в резерві, я резервіст першої черги. Ніхто не знав, що в нас почнеться війна, і цей резерв буде йти е, як перші. Йому передзвонили, що він з'явився військкомат в Яворові. Ну, Влад не в військкомат до Яворова, а на Стрийську вісімдесяту бригаду.
Ну, звичайно, я хотіла відтягнути цей момент, але він був чітко впевнений в тому, що він йде, що він йде сьогодні, зараз. Він чоловік, він патріот, він любить свою країну. Він, ну, він змушений це робити, він відчував цей обов'язок.
Вже, ну, вони там подали документи, їх оформили, і їх вже вночі посадили в автобуси, каже, вікна були всі закриті, ми не знали, куди нас везуть, і привезли їх на Миколаївщину, в Баштанський район, там тоді теж велись гарячі такі дуже бої, бо тому що пішов ворог з Криму. І він мене постійно інформував, я мала постійний зв'язок. Вони були в Миколаївщині до двадцять восьмого квітня.
двадцять другого року. І тоді е, від, їх відправили на схід. Соледар, Лисичанськ, Білогорівка. Вони були мінометниками, потім вони е, перевелися в сили спеціальних операцій.
Він дзвонив бабці, підходив тато, говорили, розмовляли. Я стояв, стояв збоку і чекав <laughs> своєї черги. Е, спілкувались з ним, час від часу переписувались на, на різні теми абсолютно.
Він приїжджав перший раз у відпустку е, двадцятого серпня, ну, від двадцять четвертого лютого до двадцятого серпня. Як завжди, несподівано, з сюрпризом. Спочатку пішов до бабусі, перескочив через браму, подзвонив двері якось там. Вони були шоковані, коли побачили його з букетом квітів.
Я бавилася з похресником, і мене попросили вийти, там вийди на вулицю, тебе там дещо чекає. І я побачила, як з кінця вулиці виходить Влад з квітами. Ну, мені не вірилося. Після чого ми поїхали до моїх батьків, після чого до Янова, до Влада. І дорогою він зупинився, каже, там, можеш там чуть-чуть піднятися, я хочу з сидіння дещо витягнути. І витягнув, тобто, коробочку з колечком. Розписка була двадцять першого квітня і е, після цього весілля п'ятого червня.
Як ми танцювали танець, мама і син. Я так щось розчулилася, тому що пісню включили, пісня про рушник, і коли заспівали «І в дорогу далеку», ти мене на зорі проважала, я так, ну, розплакалась, нахилилась до нього. І він каже: мама, я вас дуже люблю. Це був наш танець останній. Останній раз він поїхав тридцятого, тридцятого вересня двадцять третього року з дому. Не так, як все. Він відчував, він був такий трошки якийсь стурбований, неспокійний. Він не хотів, напевно, їхати. Ну, потім вже сказали, що це була Харківщина, Куп'янський напрямок. Я новини моніторила постійно. Я розуміла, що там дуже складно, що там непроста ситуація.
Після останньої ротації я помітила за ним, що він такий був більш е, серйозний. Тобто, якщо раніше в нашому спілкуванні було дуже багато сміху, жартів, незважаючи на все зовнішнє, ну, тобто, зміни в ньому були. Я помічала, що його багато речей, напевно, хвилюють, про які він не хоче говорити.
Остання розмова то було двадцять п'ятого на Різдво саме. Він попередив мене, він в той день мені багато разів дзвонив. Я впевнена, що Влад відчував, дуже відчував, що він загине. Він хотів розмови, але я не, не розуміла, що він так дзвонить так часто мені.
До мене теж телефонував часто, Кожні двадцять хвилин, то що робиш, що будеш робити, що їла. <laughs> Там, ну, тобто, в принципі, ну, одні й ті самі питання, нічого за такий, такий короткий термін, там двадцять хвилин не відбувалося, але він хотів спілкування.
Ми лягли спати, я заснула, і десь в районі, ну не подивилась на годинник, просто десь в районі першої години, і мене збудив удар в голову, отак чотири ніби такі пальці, якщо скласти, і такий хляпас, ну така, такий удар в висок, і мені аж відкинуло так шию. Я проснулася, сіла на ліжко, ну, мене заболіло воно, якщо чесно, я відчула, відчула фізичний такий біль. Це був момент його загибелі, нуль нуль тридцять чи нуль нуль тридцять один, якось так, що він загинув, був приліт міни, йому приліт був саме в лів, з лівого боку в голову.
Працювала в нічну зміну близько першої, мені було дуже неспокійно в той момент. Тобто на мене просто найшли якісь емоції, які я не могла контролювати, я не розуміла, звідки вони взялися, чому. До мене десь близько півп'ятої ранку подзвонив Іван, побратим Влада, і повідомив, тобто, що Влад загинув.
Куп'янський район, населений пункт Синьківка. Десь відстань була орієнтовно триста метрів, якось так, між ворогом і нашими хлопцями. Довідалася з того, що десь пів четвертої ночі подзвонили в двері, і бачу, стоїть мій брат і на фоні Іванові батьки. Я відкриваю двері, ну і сама прийшла, кажу, ви прийшли щось мені сказати? Вони кажуть, так. Ну, я зрозуміла, що Влад загинув. Важко було забрати тіло, бо були обстріли, було небезпечно. Вони верталися щось три чи чотири рази за ним, пробували, бо не вдавалося з першого разу його забрати.
А це шок. Ну, типу, я не міг собі представити, що от Влад. Я там думав, типу, він супер крутий, яке, але, типу, це війна.
Ну, було боляче. Насправді, я не був до того готовий. Та найважче то, що, що, що його більше нема. От просто. Оце є найважче.
Порожнечу відчула, відчула те, що втратила, тобто всередині було таке відчуття, ніби щось там завжди було, і його вже немає.
Привезли його закритим. Ну, єдине, що показали нам фотографії, татуювання, по яких, ну, тисячу відсотків, що це і він. Ну, на що дивитися, якщо не було, на що дивитися.
І щоб серце розірвалося від того, яким я його бачила гарним, ну, таким струнким, високим, харизматичним, завжди усміхненим. І бачити, ну, понівечене тіло. Я не могла усвідомити. Найважче того, що я не чую його, що він мені не пише, що я не можу видалити номер телефону. Мозок говорить, що його не буде, але серце відмовляється то приймати.